Я всіх вітаю, і я хочу почати цей влог саме з сумної новини. Ми попрощалися з нашою пташкою. Кажи, слава Україні! Ага.
Контент пошел.
Зачіску мені зроби. Звичайно, що на відео виглядає це дуже гарно, така тваринка жовтого кольору, весела, мила, чудова, прекрасна. Давай нам скажи що-небудь. Не хочу казати, хочу грати на гітарі. Робить гітару. Ну і зрозуміло, що якщо дитина обіцяє прибирати за тваринкою, то це не буде так якісно, як би нам хотілося, мені хотілося. Я десь інтуїтивно розуміла, що цим всім історія ця і закінчиться. Але заради Артема я погодилася на те, щоб ми купили папугу. Хто буде за тобою прибирати? Ну, хто буде прибирати за тобою? Подивіться, що робиться, що робиться. Друзі. Ой, не знаю, ой, не знаю. Врешті-решт ми виставили цього хлопчика на продаж за символічні гроші, і він поїхав в сім'ю, де теж є діти. Я впевнена, що це хороші руки.
Ну, що ти робиш? Що ти робиш? М? Що ти робиш? На що ти гризеш його? Вже накакав на диван? Накакав?
Отже, я вважаю, що якщо заводити папугу, то треба прям окрему кімнату.
Голову мені не накакаєш? Дивися, не накакай мені на голову, я голову помила.
Бо істотам, у яких є крила, треба літати, давати ось цю свободу, а клітка, це не те, на що вони заслуговують, бо ці пташки, папуги, вони, правда, дуже чудові. Але перед тим, як купляти тваринку, якщо раптом от ви зараз на порозі того, щоб купити папугу, подумайте тричі, чи є у вас місце, чи ви зможете дати цій чудовій істоті достойне, чудове життя. Ми не змогли. Я себе дуже сильно в цьому звинувачую. Але я вірю в те, що новий хазяїн буде чудовим для нашого маленького жовтого хлопчика. Жінка каже, пішли в Beast Village. Я кажу, пішли. Зараз неділя, я її чекаю біля Prada. Давайте роздивимося вітрину.
Така вся бежева, як я люблю. Спідниця в складку. Бачите, тканина брендована. Маленькі букви Prada, Prada, Prada. І цікава застібка іде. Це, до речі, прихована застібка. Там на поясі гудзиків немає, лише гудзики ось так от попереду. До речі, дуже тоненько оброблений низ, бачите, прострочений. Молодці. Хоча, напевно, все ж таки понизу є розходження лінії гудзиків. Тобто спідниця відкривається, але зверху там цільний пояс, цільний пасок. Так, Маринка вже телефонує, ми пішли міряти окуляри.
На, з моєю пряжкою від ремня.
Гучі. Черга в Гучі, ми не підемо. Так, Марина показує, яка їй сумка сподобалась.
Бачиш, он там пласка така.
Вітрина, на вітрині.
Да, на вітрині вона пласка. Ось вона.
Ага, ота подалі.
Вона рівня.
Так це ж якийсь гаманець. Ні?
Ні, ну, я ж люблю такі маленькі сумки.
Угу.
І вона з моєю пряжкою від ременя. От вона мені потрібна.
Угу.
Під ремінь.
Мені більше оце подобається.
Та ні. Дякую. Ті котонові.
<laughs> І ось, щоб, да, котончик всередині.
Да, і котончик.
А не от этот весь ваш поліестер. Це, до речі, прикольно, але ось ці сумки, бачиш, ось ці плетені з стро.
Ну, ну.
У них складність в тому, що їх не можна одягати, коли ти в якомусь шовку.
Бо воно цепляє.
Да, чіпляється, да.
Я все знаю, Лена, я все відчуваю.
Отож, ти бачиш? Стоїмо в черзі.
Бо Маріні дуже потрібно.
Марина, тільки заради тебе я буду стояти в черзі.
Дайте Оскара цій богині.
Бо я, не дай Боже, це ще в чергах стояти. Ще й за свої гроші. Якщо б мені заплатили за це, я б ще подумала. Бачите, яка Марина красива жінка. Модна. Від Prada. Це оце Turtle, і ще вони такі, знаєте, зараз вам покажу. Такі омбрешечка загадкова. Блін, які вони офігенні. Як же мені личить. Ну, подивіться, правда? Навіть коли ти не нафарбований, все може просто бути чудовим. Зараз поміряю чорні.
Так, чорні такі, бачите, глухі. Нічого такого особливого, але дуже класно. Так, ну і найцікавіша ціна 338,40. Це вже фінальна ціна і, на жаль, ніяких додаткових знижок немає. Так, а це у нас ціна 261. Так, це що, це що, це що? Це Gucci, друзі, Gucci. Ну, я скажу, що Prada мені личить більше. Правда? Ці теж непогані, але Prada краще. Бачите, ще такі виїзні ящики. І всі ці окуляри зберігаються. Так, зараз вам покажу альтернативний варіант, більш бюджетний від Ray-Ban. Так, це 125 фунтів. Ці мені теж личать. Які вам більше? Перший, другий чи третій? Виходжу з багачкою, дивись. Накупили.
Що там у нас є?
А що там є? Ну, з днем народження.
Дякую. Дякую.
Весь день вчора я перебирала, все мила, прала. Какулі були скрізь за телевізором, в моїх ось цих дубках. Ну, що поробиш? Клітка вже чиста стоїть. Треба її пофотографувати і виставити на продаж. І покажу вам ще одну дивину. Ось ці штори, це штори з Ікеї. Ми їх купляли, нагадайте мені, ну, як приїхали в цей дім. А їм вже роки 2 точно. Я їх прала рази 4, може не так багато, як ви очікували, але ж. І от вчора я знову їх виперла в пральній машині, як зазвичай, на 40 градусів. І дивіться, що трапилося. Вони знову сіли. Тобто вони сідали, оскільки разів я їх прала, 4 рази вони сідали. Тобто вкорочувалися по довжині, і мені знову їх треба підшити. І я так думаю, що колись я їх врешті-решт так виперу, що і підшивати не треба буде, бо вони будуть якраз тієї довжини, що потрібно. Бо перший раз, я пам'ятаю, підшивала, то в 2 рази їх підгортала. А зараз, бачите, вже один раз і все менше і менше. Чому так відбувається, не знаю. Але отака історія зі шторами з Ікеї. Ми в магазині балтійських продуктів. Тут є млинці і є торти. Ми шукаємо київський торт, бо у Анічки завтра день народження. Великий?
Да, я бы вот это.
850 грамів за 29 фунтів. Він коштує 9,90, а Київ кейк 29. Краса. Все ж таки ми вирішили купити два тортики. Один маленький київський і маленький Наполеон для вибору. До речі, подивіться зараз на екран, які ціни в порівнянні от у нас в Британії і в Україні. Але я дуже вдячна, що є можливість купити київський торт. Що там, нормально все? Ти там швидше давай вже за мною, швидше. Назад. В Лондоні скоро буде змагання голих велосипедистів. Заїзд такий. От я думаю, може взяти участь. Ось зі мною. Може, тато захоче. Треба зараз у нього запитати. В Лондоні скоро буде заїзд оголених велосипедистів. Ти зі мною?
В смысле, с голыми?
В смислі, голим їдеш на велику і платиш за це гроші ще. Ти зі мною?
Что за издевательство? Я могу снимать и паблишить, <laughs> если они будут платить.
Так, мені, до речі, потрібен оператор цього процесу. Я думаю, у нас з тобою вийде чудова команда. Колись був час, я не знала, навіщо існує цей тренажер. А тепер я зараз вам покажу, навіщо. Тренажер імітує їзду на коня.
Да ну.